Вітаю! Рада вас бачити, що ви сьогодні зі мною. Разом подивимось, що карти нам скажуть і як тримати серце спокійно навіть у важкі часи. Бажаю вам миру в душі, сил і терпіння, щоб кожен день був світліший, а серце тепле й спокійне. Добре, давай глянемо, що нам карти покажуть, бо питання серйозне, не на жарти. Чи матиме успіх наступ русні? Такс, перша карта — смерть. Карта каже, що ворог може спробувати піти в атаку, так би мовити, все перевернути з ніг на голову. Це означає різку фазу, щось закінчується, а щось починається. В контексті війни то русня, видно, хоче зробити серйозний ривок, такий переломний момент, ну щось типу або пан, або пропав. Далі друга карта — вісімка жезлів. Ой, то вже про швидкість. Тут показує, що їхні наступи будуть дуже швидкими, атаки можуть піти одна за одною, щоб застати наших зненацька. Може бути активізація на кількох напрямках одночасно, щоб ми не встигали всюди реагувати. Карта про різкий рух, ну таке, як вітер з гори гуде та жене все перед собою. А тепер третя карта — сімка пентаклів. Ага, от тут видно, що ворог не отримає того, що вони собі намалювали в голові. Вони будуть тратити купу сил, але результат буде скромний. Це як посадив картоплю, а викопав піввідра ні туди, ні сюди. Ну, що я скажу, будуть вони пробувати лізти знов і знов, дуже швидко, різко, може навіть у кількох місцях заразом, але то не принесе їм великого успіху. Може, десь трохи просунуться, але глобально картина не зміниться. Наші хлопці стоятимуть, а їхні зусилля то як вода решетом носити. Ну, то питання важке, давай глянемо спокійно, що нам карти про це скажуть. Росія та НАТО на грані війни. Такс, перша карта — трійка кубків. О, тут видно, що поки що є дипломатія, балачки, зустрічі. Ця карта про домовляння, переговори, коли всі намагаються зберегти видимість нормальних стосунків. НАТО та Росія ще грають у таку гру, що ніби все під контролем. Далі, друга карта — паж мечів. Ага, це вже про напругу і підозри. Всі сторони зараз пильно придивляються одна до одної, як коти перед бійкою. Є розвідка, шпигунство, купа попереджень, нерви на взводі. Це карта настороженості та готовності до захисту. Всі чекають, хто зробить перший різкий рух. Ситуація, як суха солома біля багаття, достатньо іскри, щоб усе зайнялося. А от третя карта – десятка мечів.
Вона говорить про сильний удар, зраду чи кінець старої ситуації. Це карта, коли щось ламається остаточно. Виглядає на те, що якщо хтось допустить помилку чи провокацію, наслідки будуть дуже важкі. Це не обов'язково прям світова війна завтра, але точно різке загострення, після якого дороги назад уже не буде. Ну що я бачу? Зараз Росія та НАТО ще тримаються за столом переговорів і роблять вигляд, що все під контролем, але напруга росте, кожен боїться втратити контроль і уважно слідкує за другим. Я б сказала так, поки прямої війни нема, але все висить на волосині. Ну, давай глянемо спокійно, що нам карти покажуть. Бо питання важке: чи матиме успіх контрнаступ ЗСУ? Так, перша карта – диявол. Ох, карта тяжка, темна. Вона каже, що ворог дуже хитрий і буде ставити нам купу пасток. Це про підступність, обман, маніпуляції. Тут ще й про великі ризики, як спокуса зробити різкий ривок, а потім потрапити у біду. Тобто контрнаступ буде дуже складний, бо ворог не дасть легкого шляху. Далі, друга карта – п'ятірка жезлів. О, це про боротьбу, пряму конфронтацію. Тут видно, що буде багато боїв, і то не маленьких. Конкуренція, напруга, ніби всі сили зійдуться в одному місці. Наші хлопці будуть битися зубами і руками, але й ворог не здасться без бою. Це карта сутичок, коли кожен тягне ковдру на себе. Може ще показувати труднощі з узгодженням дій, коли всім треба працювати злагоджено, а хтось десь не дотягує. А тепер третя карта – Верховна Жриця. Ой, то вже мудрість і таємниця. Вона каже, не все нам відкрито зараз, частина планів прихована, і то правильно, бо ворог не повинен знати всього. Це ще й порада діяти з холодною головою, не поспіхом прислухатися до інтуїції та досвіду. Ну що я можу сказати? Контрнаступ нашим буде дуже важким, ворог підлий, хитрий і буде вставляти палки в колеса, як тільки зможе. Буде багато боїв, крові, нервів, але й наші стоятимуть міцно. Остаточний результат ще не видно, карти кажуть, що не все відкрито, є деталі, які вирішаться в останній момент. Та якщо наші діятимуть мудро, злагоджено і не піддадуться на провокації, то зможуть мати свої успіхи, хоч і не швидко та не без втрат. Давай розкладемо карти та подивимось, що нам жовтень принесе, бо то вже не літо, темні ночі, холодні вітри і ворог теж не спить. Дивимось, які є небезпеки і для яких міст. Такс, перша карта – туз жезлів, о, то карта активності та початку якихось нових дій. Я тобі скажу, що Ворог в жовтні може готувати нові удари, нові плани. Це як іскра, яка запалює багаття. Може бути різкий старт чогось, як от раптові обстріли чи активізація на фронті. Ворог захоче показати силу, щоб нас налякати, особливо на початку місяця. Це ще й карта про вогонь, так що тут явно натяк на обстріли енергетики та інфраструктури. Далі, друга карта – вісімка пентаклів. Тут видно, що робота буде кипіти, як у вулику. Наші служби, енергетики, військові всі будуть працювати день і ніч. Також ця карта про підготовку, значить, наші вже зараз готуються до цих викликів. Це добрий знак, бо показує, що ми не будемо захоплені зненацька. І тепер третя карта – четвірка пентаклів. Ох, а це про обережність, страх втратити щось важливе. Це карта про міста, які будуть тримати оборону і водночас економити ресурси. Вона говорить про захист важливих об'єктів, енергетичних, водопостачання, складів. Найбільша небезпека для великих міст, де є критична інфраструктура – Київ, Харків, Дніпро, Одеса. Ворог може бити по них, щоб притиснути нас психологічно. Ну, слухай, жовтень легким точно не буде. На початку місяця можливі різкі удари, особливо по енергетиці, бо ворог захоче лишити нас без світла та тепла. Але наші готові, працюють, ремонти будуть швидкі, і ми вистоїмо. Найбільше під прицілом великі міста – Київ, Харків, Дніпро, Одеса, ще Львів та прифронтові населені пункти. Ну, то питання дуже важливе, бо за кожним нашим воїном сім'я, мама, жінка, діти. Давай спокійно подивимось, що нам карти на це покажуть. Чи продовжаться обміни військовополоненими в жовтні? Так, перша карта – сімка жезлів. Ох, тут видно тяжку боротьбу та супротив. Обміни йдуть, але не просто кожного разу це, як зійти на круту гору. Русня ставить умови, тягне час, пробує нас притиснути. Нашим треба постійно боротися, вибивати кожен крок, стояти на своєму. Тобто процес не гладкий, багато нервів та перешкод. Але рух все ж є. Далі, друга карта – туз пентаклів. Ой, та це дуже гарна карта. Вона означає можливість, шанс, щось нове та добре. Це прямий знак, що обміни будуть продовжуватись, як відкриваються двері і через них заходить промінь світла. Може бути навіть великий або важливий обмін у жовтні, такий, що дасть людям надію та трохи радості серед війни. А тепер третя карта – король кубків. Це дуже символічно. Карта каже про людину з великою Мудрістю та співчуттям, яка допомагає домовитись. Це може бути наш представник, який веде перемовини, або посередник від якоїсь міжнародної організації. Ну, що я бачу? У жовтні обміни точно будуть, хоч і не без важких переговорів. Нашим доведеться добре поборотися, бо русня буде тягнути ковдру на себе і вставляти палки в колеса. Але шанс є, і він великий. Туз пентаклів прямо каже про успішний результат. Так що надія є, і дуже сильна. Зараз глянемо, що нам карти про Дніпропетровщину скажуть, бо там зараз важко і тривожно, а то серце України, і ворог на нього зуби точить. Такс, перша карта – диявол. Ох, темна карта, не люблю я її, але що випало, то й кажу. Це значить, що ворог діє підло і хитро. Тут не просто прямі наступи, а й провокації, залякування, фейки, психологічний тиск. Може бути зрада, диверсії, якісь домовленості за спиною. Ворог намагається зв'язати руки нашим, заманити в пастку, зробити так, щоб ми помилилися. Далі друга карта – колісниця. О, а це вже про рух і силу. Тут чітко видно, що ворог пробує активно просуватись на певних напрямках. Це не якісь повільні бої, вони можуть різко кинути великі сили, щоб прорвати оборону. Карта ще каже, що в них є план. Вони зібрали ресурси і тепер тестують нашу міць. Але з іншого боку, колісниця показує, що і наші не відступають. А тепер третя карта – відлюдник. Ця карта каже, що глобального прориву ворога зараз нема. Вона показує паузу, обережність і те, що наші дуже уважно вивчають кожен їхній крок. Це ще може означати, що є закриті непублічні дані, не все, що відбувається, нам відкрито. Ну, слухай, на Дніпропетровщині ситуація важка. Ворог підлий і діє дуже хитро. І наступає, і б'є по мирних містах, і пробує нас морально зламати. Вони зараз можуть різко піти вперед на певних ділянках, але великого прориву я не бачу. Наші стоять міцно, дуже уважно відстежують кожен їхній рух, не дають загнати себе в пастку. Ой, давай глянемо, що карти скажуть про Запоріжжя, бо то напрямок важкий, стратегічний, і ворог давно хоче там прорватись. Так, перша карта – сила, о, дуже сильна карта, і тут я бачу, що наші хлопці та дівчата стоять як скеля. Це про внутрішню міць, витримку та контроль. Ворог, звісно, пробує давити, але наші не дають емоціям взяти верх, вони діють чітко і холодно. Ця карта каже, що зараз у нас там перевага саме в стійкості, не у кількості техніки, а в силі духу та правильній стратегії. Далі. Друга карта – лицар жезлів.
Ага, тут видно ворога. Він намагається діяти швидко та різко. Це карта раптових атак, кидків вперед. Вони можуть різко активізуватися, щоб застати нас зненацька, зробити прорив на якомусь конкретному напрямку. Це не про довгу підготовку, це, знаєш, як кінь у галопі, вперед і без гальм. І тепер третя карта – помірність. Ой, то дуже добрий знак для нас. Це карта балансу, стабілізації. Вона показує, що наші стримують ворога, не дають ситуації вийти з-під контролю. Помірність каже, що все йде поступово, без різких змін. Якщо ворог і піде вперед, то це будуть невеликі просування, які швидко зупинять. А ще ця карта може означати підтримку ззовні, допомогу, постачання, підкріплення, яке приходить вчасно. Ну слухай, ворог на Запоріжжі зараз пробує робити швидкі наступи, різко кидає свої сили, щоб десь прорвати фронт. Але наші там стоять міцно і мудро. Я не бачу великого прориву русні, вони можуть десь трішки просунутись, але то буде короткочасно. Ситуація загалом стабільна, під контролем наших. Ой, питання таке, що аж мороз по шкірі, бо то ЗАЕС, не жарти. Там кожна іскра може наробити великої біди. Давай глянемо, що нам карти скажуть. І будемо розбирати по порядку. Такс, перша карта – Верховна Жриця. Ой, то карта таємниць і закритої інформації. Це значить, що навколо ЗАЕС зараз багато прихованого, не все, що ми чуємо в новинах, є повною правдою. Русня щось приховує, діє тихо, потайки, може бути, що є якісь плани чи підготовка, але вони поки не винесли то наяв. Далі, друга карта – Паж кубків. Це карта, яка трохи пом'якшує ситуацію. Вона показує, що поки що найбільша небезпека може бути у вигляді погроз і психологічного тиску, ніж реальної катастрофи. Русня може грати на страху людей, щоб тиснути на нас, говорити, що вони ось-ось щось зроблять, але реально поки немає остаточного рішення. А от третя карта – вежа. Ох, доню, то вже серйозно. Це карта різкого руйнування, катастрофи, удару, який приходить несподівано. Вона чітко каже, небезпека вибуху чи серйозного інциденту на станції є, і вона реальна. Це не означає, що воно станеться точно, але ризик дуже високий. Тут навіть може бути не прямий підрив станції, а пошкодження важливих об'єктів довкола, які створять кризову ситуацію. Зараз навколо ЗАЕС дуже багато туману і брехні, русня щось крутить за спиною, але поки що більше грає на страху. Однак вежа показує, що ризик реальної катастрофи є, і не маленький. Особливо Небезпечно може бути в момент, коли вони відчують, що програють на фронті, і захочуть шантажувати світ. Ой, енергетика, то зараз болюча тема, бо вже осінь на дворі, а зима не за горами. Давай спокійно глянемо, що нам карти на жовтень покажуть, щоб знати, чого чекати. Такс, перша карта – сімка кубків. Ой, тут карта ілюзій та непевності. Це означає, що в жовтні буде багато балачок, різних прогнозів і новин, і не всі з них правдиві. Люди будуть у стані розгубленості. Хтось каже, що відключення будуть великі, хтось, що все під контролем. Ворог теж буде грати на страху, розганяти фейки, щоб нас морально тиснути. Карта показує, ситуація дуже хитка і ясності поки нема. Далі паж Пентаклів, це вже трохи добріший знак. Вона показує, що наші енергетики і військові зараз працюють, готуються, укріплюють систему. Це як учень, який уважно вчиться і робить все, щоб не допустити великої біди. Карта каже, система працює, і люди на місцях роблять все можливе, але поки що запасу міцності не так багато. Це як молоде деревце, тримається, але його легко пошкодити. А тепер п'ятірка пентаклів. Ой, то вже попередження. Ця карта показує труднощі, втрати та нестачу. У жовтні, видно, будуть удари по енергетичній інфраструктурі, і наслідки можуть відчути багато людей. Це означає тимчасові відключення світла, потерпати ще будемо. Проблеми з електрикою можуть бути серйозні, особливо у великих містах та на сході й півдні. Тут ворог буде цілитись саме в ті точки, які важко швидко відновити. У жовтні ситуація з енергетикою буде дуже хитка та напружена. На початку місяця багато балачок і невизначеності, бо ніхто не знатиме, куди саме вдарить ворог. Наші енергетики працюватимуть день і ніч, швидко ремонтуватимуть, але удари таки будуть. Ну, то питання серйозне, бо холод уже на носі, і людям треба тепло. Давай глянемо, що карти нам покажуть про опалювальний сезон. Чи почнеться опалювальний сезон в Україні вчасно? Такс, перша карта – королева Пентаклів. Ой, то добра карта. Вона каже, що наші люди, енергетики і комунальники, дуже відповідальні, дбають про всіх, як мати про дітей. Вони роблять все можливе, щоб опалювальний сезон почався вчасно. Це карта стабільності та турботи. Значить, ресурси і досвід у нас є, і проблеми будуть вирішуватись швидко. Далі.
Друга карта – лицар Пентаклів. Ага, тут видно, що все буде не дуже швидко, але стабільно. Лицар Пентаклів – це про планомірну роботу крок за кроком. Ця карта каже, нічого раптового, все під контролем, просто треба трохи часу та терпіння на вирішення проблем. А тепер третя карта – вісімка мечів. Ох, тут карта проблем і обмежень. Вона попереджає, що будуть перебої, бо ворог може бити по енергетичній інфраструктурі. Десь світла не буде, десь доведеться економити тепло. Це карта тимчасових труднощів, як замкнутий простір, коли важко діяти, бо руки зв'язані. Ну, слухай, опалювальний сезон в Україні почнеться. Наші вже все готують і тримають ситуацію під контролем. Але карти кажуть, що через обстріли русні можуть бути тимчасові перебої зі світлом і теплом, десь доведеться терпіти, економити. Ой, ну то питання гаряче, бо торкнутися енергетики ворога. Давай глянемо, що карти нам скажуть. Чи буде ЗСУ наносити удари по російській енергетиці у відповідь? Такс, перша карта – король жезлів. Ой, та то карта лідерства і сили волі. Вона показує, що наші командири та стратеги готові діяти рішуче. Якщо буде план і можливість, удари по російській енергетиці можуть бути, але тільки тоді, коли це дасть значний ефект. Король жезлів каже, не просто так стріляти, а мудро, з розрахунком, щоб дійсно вплинути на ворога. Далі. Друга карта – вісімка кубків. Ага, це карта про відступ або утримання. Тут видно, що не завжди буде пряме протистояння. Може бути, що наші не підуть на удари по всіх об'єктах, а оберуть конкретні цілі або утримаються від великих ударів через ризики для цивільного населення та наслідки. Вісімка кубків каже, іноді краще піти назад і переоцінити ситуацію, ніж діяти поспіхом. І тепер третя карта – королева жезлів. Ох, то вже карта енергії, впевненості та рішучості. Вона каже, що коли буде обрана мета, удари будуть потужні та ефективні. Наші знають, як правильно використати силу, щоб вплинути на ворога. Карта також про підтримку та натхнення, значить, моральний дух у наших високий, і рішення прийматимуть з чіткою метою. Удари по російській енергетиці будуть, але вибіркові і продумані. Не кожен об'єкт попадеться, бо треба рахувати ризики та наслідки. Спершу оцінять ситуацію, оберуть найефективніші цілі і тоді завдадуть удару.
Ой, мої дорогенькі, давайте глянемо, що карти нам скажуть про Росію та можливі блекаути цієї осені і зими. Перша карта – зірка. Ой, зірка – то карта надії та відновлення, але ще й про нестабільність після потрясінь. Вона каже, що зараз Росія ще тримає контроль, намагається світитися стабільністю, показувати, що все під контролем. Але за цією зовнішньою стабільністю ховаються слабкі місця, які можуть призвести до проблем у постачанні електроенергії. Друга карта – повішаний. Ага, оце вже серйозно. Повішаний – це карта затримок, обмежень і примусового очікування. Ця карта говорить, ресурси є, але не завжди вчасно доходять до споживачів. Інфраструктура слабка і блекаути неминучі у певних регіонах. Тобто частково відключення світла дуже ймовірні, бо система підвішена на ниточці. Третя карта – лицар Пентаклів. Ох, ця карта про планування, повільні дії та обережність. Росіяни будуть намагатись поступово обмежувати споживання, оптимізувати мережі, щоб уникнути глобального колапсу. Тобто відключення будуть, русня дізнається, що таке блекаут, і відчує це на своїй шкурі. Блекаути у русні цієї осені та зими можливі, отак. І це ще раз нагадує, що навіть ворог не безсмертний і отримає по заслузі. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. І на прощання, мої любі, бережіть себе та своїх рідних, тримайтеся купи і не втрачайте надію. Нехай ваш дім буде світлим, душа спокійною, а труднощі минають тихо, як тінь. До нових зустрічей, мої золотенькі.